Америка зараз стала на сторону Раші. І тут знов таки мені деякі люди пишуть: "В'ячеслав, ну що ти таке кажеш? Це не Сполучені Штати Америки перевзулися, а це суто Трамп". І я вам хочу сказати, що ні, на сьогоднішній день мене вже ви просто так не заб'єте з толку. Таке ми з вами могли чути і могли ще сподіватися на щось у 2022 році, коли казали: "Та ні, це не Раша, та ні, це не рашисти воюють, це Путін, це війна Путіна". Але сьогодні ми вже чудово розуміємо, що це не Путін натискає на кнопки, щоб летіли ракети, вбивали українців. Це не Путін стріляє, це роблять росіяни, це робить Росія. І сам би Путін, якби його не підтримували російські орки, такого би не натворив би. Те ж саме відбувається і в Сполучених Штатах Америки. Якщо б американці не підтримували свого цю мразь, то вона би цього би не робила. Так що це, друзі, війна Америки проти цивілізованого світу.